Стадіон, центральна трибуна, двадцять метрів, тридцять тонн гною висипано, не закрито.
Коли повітря е, в цю сторону нашу дує, то неможливо. Воздух такий, що неможливо дихати. От вся білизна вечором, коли знімаєш її, чути запах, так як вона на фермі сушилася, а не вдома.
Місяць тому «Народний контроль» на прохання жителів села Брідок знімав сюжет про тамтешню свиноферму, котра скидає гній прямо у цьому селі. Люди задихаються від смороду вже кілька років.
Двері не можна відкрити, на подвір'ї задихаєшся, я, ми вже старі люди ми тут.
Неможливо на вулиці навіть нормально з дітьми погратися. Значить, діти приходять з садика, з школи і всі сидять у кімнаті, в будинку, бо взагалі запахи страшенні.
Нестерпний сморід проникає не тільки у помешкання людей, а й розповсюджується над сільським стадіоном, річкою Дністер і дитячим табором. Селяни підозрюють, що санітарних норм приватник ферми не дотримується. Це призводить до забруднення навколишнього середовища. Це не багнюка і навіть не дощівка. Це сеча від свиней, яку сюди щоденно скидає тутешня свиноферма. Ось по тій трубі. Відтак, зі слів місцевих, ця сеча потрапляє ось у цю канаву. Відтак вона тече, вибираючи собі дорогу, опалюючи по дорозі а, траву, вона перетворюється на суху і зрештою ці відходи витікають у річку Дністер. У розмові з народним контролем власник свиноферми визнав, нечистоти із села вивозить нечасто.
Ми гній складуємо на протязі року, а осінню, коли землю збирають урожаї, ми вивозимо і удобряємо.
Народний контроль звернувся до санепідемслужби, аби ті розібралися, чи не нашкодить людям і довкіллю ці склади нечистот. Доки комісія працює, люди продовжують потерпати від разючого запаху у селі.
За цей час нічого не змінилося. Ви бачите перед, перед нами картина, яка була місяць тому, так вона і є. Зараз, якщо підемо далі, подивимося, там ще більше насипано, бо нічого нікуди не возиться.
Там дуже смрід і дуже зараз у нас багато мух у селі, дуже.
Здесь просто э, жить невыносимо стало. Малейший дождь и ветер, если на село, это такое, хотя бы они позаботились, то купили бы всей деревне противогазы, тогда люди бы хоть нормально в противогазах бы хоть ходили. Понимаете, а дышать вы сами видите, сами это все чувствуете.
Ніяких змін зовсім не відбулося з того часу, як ви приходили. Як було, так вони і вивозять.
Як смітник зробили тут.
Власник свиноферми просить ділянку за межами села, аби вивозити туди відходи. У розмові з нашою знімальною групою сільський голова села Брідок погоджується надати підприємцю цю ділянку, проте не задарма.
Це йому треба йти, звернутися у земельний відділ, у райадміністрацію, щоб зробити відведення землі і потім взяти в оренду цю землю. Зараз люба земля повинна оплачуватися.
Голова Заставнівської райдержадміністрації Юрій Китар пообіцяв народному контролю взяти цю проблему під особистий контроль. Каже, наведе лад у селі Брідок вже найближчим часом.
Поїду туди, сам розберуся і ну, не можу сказати терміни, але я думаю, що десь в розумних термінах той, ті всі ями будуть вичищені і ця, ця проблема буде знята.
Ви обіцяєте нам?
Я даю слово.
Слово голови Заставнівської райдержадміністрації Народний контроль перевірить за три тижні. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.